Наступ на зелену зону Дніпра триває. Цього разу під бензопилу знову потрапили дерева на набережній Перемоги, що донедавна росли по сусідству із яхт-клубом «Січ». Подробиці у наступному сюжеті журналістки Ольги Ховрич.
На набережній Перемоги у Дніпрі навпроти яхт-клубу «Січ» знову пиляли дерева. Посеред дня жертвою комунальників впали близько 40 кленів. Та коли містяни почали обурюватися у соцмережах, на підтвердження викладати фото та відео цих розпилів, Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради на своїй сторінці у Фейсбуці розмістив пост, яким намагався виправдати знищеннязеленоїзони. Мовляв, все заради ремонту колектора зливової каналізації.
У Дніпрі продовжують ремонтувати колектор зливної каналізації на вулиці Набережна Перемоги, район яхт-клубу «Січ». Нині на локації тривають підготовчі роботи, а саме встановлення паркану та видалення 40 аварійних кленів. Дерева самосівні та ростуть на комунікаціях. Через них комунальники не можуть прочистити та відремонтувати колектор, через що він майже не працює.
У Японії, наприклад, коли дерева заважають проведенню якихось ремонтних робіт, то зв'язують коріння і переміщують їх, бо там цінують кожну рослину. Та це не про комунальників Дніпровської міськради.
Боже, який жах. Щоб виростити цю деревину, це скільки треба часу? Прикро. Це екологія наша, в великому місті такому живемо. Кисень потрібен. Треба ж якось про це задумуватися.
Да ну это ж совсем, это ж природа. Деревья, это ж хорошо, что были. Я против того, чтобы они их спиливали.
А ось відповідь від відділу забезпечення діяльності міського голови Дніпра.
Дерева всі хворі, тому що за ними не доглядали. Їхнє коріння проросло в колектор, і все, що змивається каналізацією в колектор, накопичується на корінні, тобто колектор не працює на повну потужність.
Клени розпиляли на деревину і того ж вечора поспіхом вивезли, щоб замести сліди. Ось тільки не врахували, що місцеві із вікон своїх осель далеко не вперше стають свідками знищеннязеленоїзони біля яхт-клубу «Січ».
Так це ж не перший раз. Це ж відбувається вже на протязі останніх там 6 років, щось таке. Я вже не здивований цьому. Ніхто не питав ніякого, ну, мнення людей. Дерева, мать, їм заважали.
Вони завжди пиляють там дерева. Постійно там то одне, то інше, то третє. Тільки ті йолки Не пиляють, а так. Завжди з вікна бачу, що там щось роблять, щось там пиляють.
Обурення ситуацією із знищенням дерев на набережній Перемоги висловив на своїй сторінці у соцмережі і адвокат Василь Підлужний.
Раніше яхт-клуб «Січ» вирубав там майже весь заплавний ліс, а зараз руками комунальників дорубують. Це звук не тільки пили, а ще й повної вседозволеності. Натомість вимога людей про створення заказника та збереження тієї частини зеленої зони на Перемозі, що ще лишилася, просто ігноруються місцевою владою.
Цього разу вершки комунальники поспіхом, як то кажуть, прибрали, а коріння залишили. Те саме, яке за їхньою версією проросло в колектор та заважає йому працювати наповну. Хто відповість за таке зухвале ставлення до зеленої зони? Ставлять запитання місцеві мешканці, а ми відправляємо відповідний інформаційний запит до Департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини D1.
Мінприроди і обласна військова адміністрація підтримали створення заказника у Дніпрі на житловому масиві «Перемога». Люди, які вийшли на мітинг, обурені тим, що міський голова Борис Філатов вже більше року не погоджує створення заказника для збереження зеленої зони на масиві «Перемога-6». Вирубки дерев не припиняються, як і зведення насипів уздовж річки. А короткострокові роботи по ремонту колектора тривають майже рік. Філатов, де твій підпис? Звертаються дніпряни до градоначальника. Боротьба за зелену зону набережної Дніпра триває.